Білозір'ю чотириста шістдесят. Визначний ювілей співпав ще й з національним святом – Днем Незалежності України. Масштабне святкування розгорнули біля сільського стадіону, але просто так нікого не пускають. За вхідний білет п'ятдесят грамів білозірської з крайньої хати та канапка із салом.
Хто випив, той проходить, хто не випив, не проходить. Білет, пожалуйста.
Тут же на вході всіх зустрічає та розважає жартами невсидющий Попандопуло. Ну а ті, хто пройшов таких вартових, одразу потрапляли на справжній ярмарок розваг. Перше, що втрапляє в око, це стилізовані намети. Тут для всіх бажаючих майстер-класи проводять народні умільці. Основам гончарства односельців та гостей свята навчає місцевий майстер Федір Шковира. Нахил до творчих здібностей чоловік мав ще з дитинства, а от гончарство вподобав у студентські роки, коли навчався у Бобруйському вищому художньому училищі. У сусідньому наметі вчить робити ляльки-мотанки вже майстриня із Черкас.
Обязательно нужно закладывать очень хорошую энергетику, когда вы делаете эту куклу. А, Думайте о том хорошем, что есть в вашей жизни. Дети, любовь к мужу, к родителям, к жизни. М, Если вы делаете куклу, вот мы делаем куколки, можно с ребеночком, если хотите родить ребенка, чтобы он был здоровенький, а, или просто куклу-берегиню, как амулет вашего дома.
На виготовлення такого автентичного оберега, говорить майстриня, часу йде небагато – від півгодини. А всі ляльки виходять схожими на своїх авторів. Поруч всі бажаючі могли прикрасити голову запашними вінками, а тіло малюнками, які наносили майстри боді-арту. Тут же місцеві художники демонстрували своє вміння і в традиційному малюнку. Ірині Тищенко всього двадцять один. Попри свій молодий вік, дівчина відкрила у селі художню студію. Сьогодні має вже півсотні вихованців.
Декілька років пробула за кордоном і, побувши там, я просто захотіла дати можливість місцевим дітям займатися мистецтвом, тому що поки я тут навчалася, в мене такої можливості не було.
Тим же, кому більше до вподоби активний відпочинок, могли знайти забави собі до душі, позмагатися у вправності, влучності чи то показати свою богатирську силу.
Раз, два, два, три.
А найменших білозірців розважали велетенські ляльки. Такого дива місцева малеча ще не бачила. Паралельно на святковій сцені сільську громаду та численних гостей розважали місцеві творчі колективи.
До музичних привітань Білозірської громади долучилися і гості свята із Новгород-Волинського міського палацу культури імені Лесі Українки. Ансамбль вже десять років має звання народного, а один із його учасників – поет-аматор, родом із Білозір'я.
Їхали хлопці, три запорожці, попід горою на край села, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала.
Прийміть найщиріше вітання від Поліського краю, від батьківщини славної дочки України Лесі Українки з нагоди Дня Незалежності і вашого чудового свята чотириста шістдесят років з дня заснування села.
Найбільше ж глядачів зібрав виступ місцевих улюбленців фольклорного жіночого ансамблю «Веселка».
Комедія, завтра трагедія, а післязавтра зовсім гастролі в другому городі.
Гуморески у виконанні його солістки і керівника Галини Харченко тут завжди йдуть на ура.
От, шановні чоловіки, скажіть, ви вмієте пити? Бачу, всі кажуть, що да, ні один не сказав, що ні. А от сусід у мене, він зовсім не п'є. Ні, не то, що не п'є, він завжди ходить ногами додому. Я його питаю: Степано, а що це ти міру, як це ти міру знаєш? А він каже, дуже просто. Я як одружився, узяв собі за мірку. Кладу на стіл фотографію своєї тещі, і ото тільки як вона починає мені подобатися, ото вже мірка.
Ну а відому та популярну пісню про лісапет підспівували всім селом.
Продавала самогон, продавала, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі баба стала. Лісапет, мій лісапет, Покладу два мішки з бурячанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Одним словом, байдужим свято не лишило нікого, кожен зміг знайти собі розвагу до смаку.
Це свято дійсно всього села, тому що завдяки нашому спонсору, це почесному жителю нашого села, яке ми сьогодні будемо вручати, Володимиру Григоровичу Лашкулу, велика подяка, тому що це його фінансування за допомогою приватних підприємців всього села. Ми організували таке свято. Пригощання кашею польовою, яку приготувала воїнська часть, виставка майстер-класів, яка проходить тут сьогодні. Оце споруди, які знаходяться тут. Я думаю, сьогодні свято буде відбуватися на вищому рівні. І хочу винести подяку всім учасникам, які приймали в цьому участь. Всього самого найкраще побажання. Я думаю, будемо старатися так, щоб слідуючі десятиріччя ми провели ще більш успішно і підготували ще краще. Я думаю, ми цього варті.
Свято, говорять самі білозірці, вдалося, бо було організоване із душею. А люди тут дійсно із великим відкритим серцем та щирою душею.
Гарне всім, і людьми красиві, і само по природі гарне.
Люди хороші, дівчата хороші, красиві. О, всі мирні, всі хороші, товариші такі.
Голова у нас хороший дуже. Бачите, як у нас зробив яке? Дуже до нас голова хороший, дуже, дуже. Низький йому уклін, дуже хороший.
Активні розваги на свіжому повітрі та насичена концертна програма вже за кілька годин розпалила у гостей свята чималий апетит. Про це організатори завчасно подбали та облаштували на майдані польову кухню. Смачною кашею годували безкоштовно всіх охочих.
Дуже добра каша, смачна, добра, дуже добра. Як взагалі святкувати? Дуже гарно.
Родзинкою кулінарного святкування на дні села став чотирнадцятиметровий бутерброд із салом. Цього смачного велетня білозірці не подужали навіть до вечора.
Для бутерброда було використано шістдесят сім кілограм сала і триста буханків хліба. Із семи ранку до одинадцяти. Скільки людей робили? дванадцять осіб.
Апогеєм першого етапу святкування став розіграш лотереї. Квитки за символічну плату у селі почали продавати заздалегідь. Розійшлися вони дуже швидко, адже призи організатори підготували солідні. Щасливі переможці отримували плойки, фени, мікрохвильовки, блендери та інше корисне кухонне приладдя. А головним призом стала морозильна камера. У розпал свята до Білозірської громади долучилися високі гості. Зустрічав їх з усією традиційною гостинністю сільський голова. Першим хлібом-сіллю частує Володимира Лашкула, почесного президента громадської організації «Футбольний клуб «Зоря Білозір'я».
Спасибо, ми раді вітати вас на Білозірській землі.
Саме за сприяння та фінансової підтримки Володимира Лашкула у Білозір'ї збудували сучасний стадіон. Його відкриття приурочили до старту футбольного чемпіонату Євро двадцять дванадцять.
Стадіон – це дуже корисне для е, розвитку дітей наших. Е, Благодаря нашому односельчанину Лашкулу Володимиру Григоровичу, дуже велике йому спасибо за те, що він оце построїв нам стадіон, і діти наші тепер, як то кажуть, не бігають поза углами, а займаються спортом. У нас більш сотні дітей сюди ходить. Я почти кожен день тут на роботі, то у нас діти займаються, і в їх таке прагнення до футболу виникло, велике дуже бажання. А ще плюс до того ми йому там площадку відкриємо з зеленим покриттям натуральним. Та взагалі вони вчора туди забігали, трошки радуються. Володимир Григорович, я вам скажу, це така золота людина, який не пожалів коштів для того, щоб построїв оце таке нашим односельчанам, в першу чергу дітям.
Слідом за Володимиром Лашкулом на свято прибули і голова районної адміністрації Олег Костиря, голова районної ради Микола Смірнов, а з обласної адміністрації Віталій Вовченко. Їх так само гостинно зустрів особисто сільський голова Володимир Міцук.
Всього самого найкраще. Миколаївич, вітаємо вас на нашій білозірській землі. Каравай над вохом один лише. Запрошуємо вас.
Поважних гостей Володимир Міцук припрошує посмакувати бутербродом рекордсменом. Потім продемонстрував ярмарок майстрів. Найбільше візитери зацікавилися традиційним для Білозір'я плетінням вінків. Справа ця, розповідає Надія Ротань, не з легких. Її родина займається цим вже сорок років, з того і живуть.
Щоб віник зробити, треба двадцять операцій до нього. Не, не зрівняєш з картошкою. По-перше, поорать, посадов, посіять його, прополоть, під, прорвати, покосить, як воно виросте, порівнять волотки. В общем, дуже-дуже багато, поки зробити цього віника. Лозу треба вирізати, нарізати її, поколоть її треба. І потім ми робимо, де маленькі волоточки на менші віники, великі волотки на більші.
Можно попробовать?
Пожалуйста, а як же, даже нужно.
И пошло, да?
Да, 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 да. Близенько тільки брати треба, і воно тут буде йти. Нічого, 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 як воно йшло, воно піде на меншу лялечку, на менший віничок, воно піде скручується.
Это уже ушло, да?
Нічого страшного.
Дуже цікаво, дякую.
На цьому перший етап святкування завершився. Другий, спортивно-розважальний, вже на стадіоні відкрили черкаські дівчата з групи підтримки Golden Ladies.
Під оплески трибун на чільне місце вийшли організатори свята та почесні гості. Вітальною промову офіційну частину розпочав сільський голова Володимир Міцук.
Сьогодні мені є що сказати за рік, який пройшов від дня святкування попереднього року. Ми всі є свідками відкриття цього чудового стадіону на тисячу місць футбольного клубу «Зоря Білозір'я», почесним президентом якого є випускник нашої школи Лашкул Володимир Григорович. Завдяки Сергію Борисовичу Тулупа відкрито спортивний майданчик. Громадська організація футбольного клубу «Зоря Білозір'я» подарувала дитячий майданчик. Завдяки державній програмі за кошти держави прокладено майже один кілометр асфальтної дороги. За кошти місцевого бюджету збудовано п'ять кілометрів вуличного освітлення. Проведено капітальний ремонт харчоблоку, розпочата заміна вікон та ремонт груп Д Н З «Червона шапочка». Проводиться благоустрій по всій території села. Проводиться ремонт будинку культури, бібліотек, музею. За спонсорські кошти відкрита групу в Д Н З «Червона шапочка». Замінено вікна в дільничній лікарні, зроблено підвісну стелю, придбано мультимедійну дошку в ЗОШ перших-третіх ступенів, придбано комп'ютерну техніку, зроблено капітальний ремонт приміщенні ЗОШ перших-других ступенів. Завдяки соціальних угод з орендарями землі придбана танцювальна обув, костюми для танцювального ансамблю та вишиванки для козацького ансамблю. Придбана меблі для, для Д Н З «Червона шапочка». Сьогодні хочеться сказати слова щирої вдячності Лашкулу Володимиру Григоровичу за підтримку проведення та фінансування цього свята та підприємцям нашого села, які небайдужі до розвитку інфраструктури нашого села, покращення благоустрою в селі. За допомогою їх підтримки проходять всі свята та урочистості в нашому селі, в тому рахунку і сьогоднішнє свято. Від себе особисто та від виконавчого комітету виношу слова вдячності всім підприємцям нашого села.
Особливою гордістю села, за словами Володимира Міцука, є успіхи творчих та спортивних колективів Білозір'я.
Футбольні команди клубу майже всі завоювали перші місця, за що ми їм щиро вдячні. В розвитку культури є також чим пишатися. Це і самодіяльний хор «Терниця» під керівництвом, під керівництвом Харченка Володимира, які здобули двадцять першого серпня цього року перше місце на фестивалі пісні на всеукраїнському Сорочинському ярмарку. Гордістю села є фольклорний жіночий ансамбль «Веселка» під керівництвом Харченка Галини, вокальна студія під керівництвом Іванова, казацький чоловічий ансамбль під керівництвом Марштупи, спортивного танцю керівник Кривошеп, Кривошея. Ансамбль сучасного танцю під керівництвом Дмитренка. Дорогі білозірці та гості села, щиро вітаю вас зі святом, Днем Державного прапора України, Днем Незалежності України та чотириста шістдесятою річницею заснування села. Щастя і процвітання вільній, незалежній, соборній Україні. Слава вам! Слава кожному із нас! Слава Господу Богу і слава Україні! Здоров'я кожному із вас! Добра, віри, благополуччя в родинах і довгих років життя. Наша мета – сильне, заможне і процвітаюче наше село та вся Україна. Зі святом вас!
До привітань білозірців із побажаннями всього найкращого долучився і голова райдержадміністрації Олег Костиря.
Наше з вами завдання і ціль – це зберегти і примножити славні здобутки тисяч наших земляків, забезпечити подальший розквіт української держави. Я впевнений у мудрості і виваженості жителів вашого села. Шановні друзі, на завершення дозвольте ще раз привітати всіх вас з святом, побажати міцного здоров'я, достатку і спокою кожній родині, успіхів у всіх ваших добрих починаннях. Нехай розквітає ваше село, нехай все задумане стане реальністю. Святом вас, з Днем Незалежності і з Днем народження Білозір'я!
З нагоди свята за внесок у розвиток рідного села та свою активну громадську позицію, почесні відзнаки та подарунки від обласної та районної адміністрацій, а також сільської ради отримала ціла низка білозірців. Серед них освітяни, медики, працівники комунального та сільськогосподарського секторів та підприємці. Із вітальною промовою та численними подарунками до білозірської громади звернувся і їхній земляк, почесний президент громадської організації «Футбольний клуб «Зоря Білозір'я» Володимир Лашкул.
Шановні односельчани, шановні козаки і козачки, мені приємно від громадської організації «Футбольний клуб «Зоря Білозір'я» поздоровити вас з Днем Незалежності, з ювілеєм нашого села. Хочу повідомити, що до цього ювілею футбольний клуб «Зоря Білозір'я» підготував цілу низку подарунків. По-перше, футбольна команда «Зоря Головна» зовсім недавно стала володарем Кубку Черкаської області, вдруге підряд. Пропоную привітати футболістів команди «Зоря Головна». Вони на головній трибуні.
За рік після відкриття цього стадіону у нас відбулося дуже багато змін в рамках громадської організації. Ми відбудували потрібну інфраструктуру для розвитку хорошого футбольного клубу. Що таке інфраструктура? Це не тільки стадіон. Це, перш за все, футбольні команди. У нас є «Зоря головна», «Зоря два» і «Зоря зміна». Зовсім недавно, дванадцятого серпня, зареєстрована юридична особа, спеціалізована футбольна дитяча спортивна школа «Славутич Зоря». Чому «Славутич Зоря»? Ми домовилися з футбольним клубом «Славутич» Черкаси, взяли назву до школи для того, щоб була спадкоємність поколінь. І щоб наші юні футболісти мали на меті, що в разі хорошої підготовки вони зможуть виступати не тільки в наших командах аматорських, а й претендувати на місце в складі команди майстрів, в складі команди «Славутич».
Першу зміну учнів спортивної школи «Славутич-Зоря» разом із тренерським складом одразу ж і представили громаді. За постійну підтримку, активну участь у житті села та вагомий внесок у його розвиток односельці шанують свого мецената. Тому від імені всіх білозірців голова села вручив Володимиру Григоровичу диплом почесного громадянина Білозір'я. Але й Володимир Лашкул приготував односельцям подарунок до свята.
Ми вирішили отам на місці, де є ще вільна земля, побудувати тренувально-реабілітаційний комплекс. І власником його буде школа. Сьогодні ми передамо футбольне поле, це трав'яне, теж школі, для того, щоб там проходив учбово-тренувальний процес.
Сказано, зроблено. Делегація поважних гостей під бурхливі оплески трибун попрямувала до будівельного майданчика, на якому невдовзі зведуть тренувально-відновлювальний комплекс. Сьогодні ж під пильним оком відео та фотокамер у його фундамент закладають капсулу зі зверненням до майбутніх поколінь. Потому учасники цієї історичної процедури переходять до виконання іншої почесної місії – відкриття нового тренувального трав'яного футбольного поля.
Отож, вітайте, футбольне поле відкрито!
Право першого удару по воротах надали президенту Федерації футболу України Анатолію Конькову. Потім на новому полі перше символічне тренування провели учні футбольної школи «Славутич-Зоря». За ними з великого екрану спостерігали з трибун сотні білозірців. На цьому офіційна частина заходу завершилася. Його продовжив святковий концерт. Сільську громаду розважала ціла плеяда як місцевих, так і приїжджих іменитих артистів. Завершив насичений святковий день феєричний салют та дискотека для молоді.